Друзі мої,
Skyscrapers Free and
діти мої, сьогодні цей день, прекрасний День Святого Миколая, день доброти, день радості. Я всім від себе бажаю здоров'я, миру, добробуту, гарного настрою, позитиву. Ви можете мене запитати, чи Господь Бог любить Україну? Однозначно скажу так, тому що тому, кого Він любить найбільше, Він посилає найбільше випробування. Що нас чекає попереду? Звичайно, перемога. Тому що той, який бореться за свободу, за правду, який захищає рідну землю, з ним Бог. А якщо з нами Бог, то хто від нас сильніший? Слава Україні!